Добрий день всім добрим людям. Не збиралася я знімати відео сьогодні, але думаю, вийду, трошечки щось зніму, щоб ви мене не загубили. Трішки приболіла, не дуже добре почуваюсь. Але готування їжі ніхто не відміняє. І ще, знаєте, не знаю, може в когось так буває, так як і в мене. От коли чогось от сильно-сильно захочеться. От закортіло мені від учора налісників. Ну от пахнуть вони мені. Хоча сили стояти, щось виготовлювати в мене наразі немає, але мілкими перебіжками. Витягнула все, поставила, пішла посиділа. Зараз заколотю тісто, знов перепочину. Якийсь вірус підхопила чи що, не знаю. Загальний стан такий, трошки насморк, ну, то таке, пройде. Особливо рецепт налісників я розповідати не буду. Кожна господиня має свій рецепт, універсальний. Взяла молочка, яйця, дрібка солі, цукор. Зараз я ще гарно перемішаю, додам борошно, трошки олійки, трошки настоїться та й буду жарити млинчики. Замішала я тісто. Зараз воно хвилин десять постоїть. А я тим часом підготую сир. Ну, трошки налісників буде небагато, бо чоловік мене їх не дуже любить. Це так, щоб зразу з'їсти. А ті млинчики, що залишаться без творожка, то так з'їмо з вареничком з якимось, чи просто зі сметанкою. На диво, перший млинець не комом. У мене завжди якось так виходить, що перший млинець комом виходить. Потім закрутю, творожка в мене трошечки, і в форму. І вже масло на низ положила, трішки запечу, а решту, а може і на все вистачить, бо як маленьким буду робити, то може на все мені вистачить творожка. Оп. Такі млинчики. Колись, коли по селах тримали корови, велике хазяйство, кури, то налісниками вважались такі млинці, в яких на літру молока йшло півтора десятки яєць. Обсмажувались такі млинчики тільки з одної сторони, друга сторона залишалась біла, ну, принаймні так у нас робили. Але зараз любий млинчик з начинкою з сиру кисломолочного ми називаємо налісником.
Налісники, налисники, хто як. Хто як говорить, в якій частині України, як хто говорить. Але смачно, ситно. Я люблю, щоб млинчики були обсмажені з двох боків, тому я обсмажу їх з двох боків. Так, трішки налісничків вийшло. Останні, як завжди, маленькі, дрібненькі. Зараз хочу за новим рецептом спробувати розрізати на чотири частини, зробити малесенькі. Отакі малюточки в мене вийшли, дрібненькі. Під низ масличко, перший слой налісничків, трошки знов масличка, другий слой. Зараз зверху змастю сметанкою, накрию фольгою і в духовочку. З пилу з жару достала з духовочки. Зараз нагрію чай. Смачненько. Всім смачного!